Вітаю всіх! В цьому відео хочу показати, як зробити ось таке яйце-сувенір на Великдень своїми руками. Я зробила його із дерев'яної заготівлі у формі яйця, її можна придбати, та використала техніку декупаж. Також застосувала структурну пасту. Квіти зробила із полімерної самозастигаючої глини за майстер-класом, що знайшла в інтернеті. Такий сувенір може стати чудовим подарунком на Великдень для рідних, близьких та друзів. Матеріали, які знадобляться, це дерев'яна заготівля у формі яйця, серветки для декупажа, клей для декупажа, акриловий лак, акриловий ґрунт або біла акрилова фарба, акрилові фарби золота, світлого та темного відтінків, структурна паста, хрустальна паста, гарячий клей-пістолет, трошки пенопласту, сизаль зеленого кольору, теж небагато, різні пензлики та пензлики для декупажа, губка або спонж, клей латексний для приклеювання елементів з полімерної глини, або можна використати будь-який інший, та заздалегідь підготовлені квіти із полімерної глини. У мене це проліски та різні маленькі квіточки та листики. Спочатку ґрунтуємо дерев'яну заготівлю білою акриловою фарбою за допомогою губки з просушкою у два шари. Далі олівцем зовсім тоненькою лінією розмічаємо яйце на дві частини вздовж. Це для того, щоб потім рівномірно нанести фрагменти серветки. Вирізаємо із серветки необхідні фрагменти та за допомогою пензлика та клею для декупажа наносимо фрагменти серветки на яйце та даємо висохнути.
Далі, перед тим, як робити наступний етап, можна подивитись, якщо сильно видно смужку від олівця, то можна її або стерти, або ще краще трошки замалювати її білою фарбою, для того, щоб її зовсім не було видно потім. Та далі наносимо структурну пасту на вільні від серветки місця ось такими мазками за допомогою більш жорсткого пензлика, роблячи ось такі хвилясті візерунки. Так, наносимо цю пасту по всій заготівлі в проміжках між візерунками та даємо висохнути. Для більш насиченого візерунку після висихання треба нанести структурну пасту іще раз та дати їй висохнути. Після висихання паста стає прозорою. Беремо акрилову золоту фарбу світлого відтінку та наносимо її на висохшу структурну пасту. Можна наносити прямо пальцем або взяти ватну паличку. Більшим або меншим натисканням пальця можна регулювати яскравість нанесення фарби. Якщо нанеслося мало фарби, можна нанести другий шар. Далі беремо золоту фарбу темного відтінку і так само пальцем наносимо вже зверху першого світлого кольору фарби та не натискаємо сильно, тобто наносимо більш поверху. Далі покриваємо заготівлю акриловим лаком. Далі беремо сизаль зеленого кольору та скручуємо в невеликі смужки та за допомогою гарячого пістолету приклеюємо одну смужку навколо ніжки яйця. Далі беремо пенопласт та нарізаємо його на невеликі шматочки і приміряємо на основу ніжки яйця. Дивимось, щоб він по висоті також не був занадто великим, приблизно висота десь 1 см. Та гарячим клеєм-пістолетом приклеюємо до основи із ніжкою.
Далі беремо заздалегідь підготовлені квіти з полімерної глини. У мене це проліски, 5 штук їх зробила, та синенькі маленькі квіточки, десь 7 штук. Також трохи дрібних квіточок та зелені листики. Зроблені вони в мене так, щоб могли тримати форму, тому вони зроблені із проволочною основою. Далі за допомогою гарячого пістолету приклеюємо квіти проліски по боках нашого яйця. Трохи вигинаємо їх за формою яйця, щоб вони неначе огинали яйце. Також вклеюємо синенькі квіточки на основу із пенопласту та зелені листики. Ось так виходить. Ще додаємо дрібних квітів, в мене це білі та блакитні. Далі обклеюємо смужкою сізалі ніжку основу яйця, заходячи також під листики, так, щоб пенопласт не було видно. Далі беремо хрустальну пасту та за допомогою пензлика наносимо на листочки, це для ефекту льоду. Далі, для того, щоб зімітувати сніг, я взяла шматочок полімерної глини, що засохнув, та натерла його на терці. Далі, за допомогою латексного клею можна приклеїти цей натертий сніг прямо до травки та де ще забажаємо. Я приклеювала саме за допомогою латексного клею, тому що він дуже добре приклеює елементи саме з полімерної глини, та коли висихає, він стає зовсім прозорим та його не видно. В результаті вийде ефект льоду та ефект снігу, тобто як трошки засніжені квіти. В результаті я зробила 4 таких сувеніри на Великдень із трошки різними малюнками серветок, і один із них менший за розміром.